Вітаю вас, шановні учні, на уроці математики. Продовжуємо з вами працювати над розділом нумерації чисел у межах мільйона. Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне: підручник з математики, зошит та ручку. Сідайте рівненько, слухайте уважно. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, перш ніж ми почнемо працювати. Сьогодні у нас з вами 19 вересня, жовтня, вибачте, 19 жовтня, класна робота. 19, звертаю вашу увагу, пишеться через апостроф. Не забуваємо відступати від останнього запису 4 клітиночки вниз. Отже, починаємо, як завжди, з усних вправ. Необхідно розкласти числа на розрядні доданки. 65 365. У цьому числі дивимось: 60 тисяч, додати 5 тисяч, додати 300, додати 60 і додати 5. Тобто ми розкладаємо на десятки тисяч, одиниці тисяч, сотні, десятки та одиниці. 60 тисяч плюс 5 тисяч плюс 300 плюс 60 плюс 5. Дивимось наступне число 170 тисяч 345. Знову ж таки, 100 тисяч додати 70 тисяч, додати 300, додати 40 і додати 5. Сотні тисяч, десятки тисяч, одиниці тисяч, як ви бачите, 0, тому ми не рахуємо цей розряд. Потім десь сотні, десятки, одиниці. 198 тисяч 8. 100 тисяч додати 90 тисяч, додати 8 тисяч. Тобто ці розряди ми також розкладаємо. І додати 8, оскільки в розряді сотень та десятків нулі. Дивимось, будь ласка, записуємо хвилинку каліграфії. Число 8050. Зверніть увагу, відсутній розряд сотень, тому буде стояти 0. 8050, 0 у розряді сотень. Прописали, будь ласка, це число каліграфічно, охайно.
Працюємо 8050. Дивимось, будь ласка, та з номером 320 працюємо усно. Отже, визначаємо, скільки розрядів у кожному числі. Перше число 700. Розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень, тобто 3 розряди. В розряді 1700 розрядів 4, одиниці, десятки, сотні і ще й тисячі. 55 тисяч. Розряд одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч. Тобто 5 розрядів. 300 тисяч. Одиниці, десятки, сотні. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. 6 розрядів. Подивіться, будь ласка, для зручності читання і запису багатоцифрових чисел кожні три розряди об'єднують в один клас. Тобто, дивіться, клас тисяч, клас одиниць. Чому саме по три розряди? Тому що вони частково повторюються. Одиниці, десятки, сотні. Потім знову одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. І так далі. Відповідно, кожен клас має по три розряди. У шестицифрових числах, над якими ми з вами працюємо, це два класи. Клас одиниць і клас тисяч. Тобто одиниці, десятки й сотні, ці три розряди відносяться до класу одиниць. Одиниці тисяч, десятки тисяч та сотні тисяч відносяться до класу тисяч. Два класи. Подивіться, щоб прочитати багатоцифрове число, ми його розподіляємо на класи. Три цифри наліво, три справа. І по черзі називаємо число одиниць кожного класу. І додаємо назву. Тобто 230, 2, 3, 4, 5, 6. 236 тисяч, тому що клас тисяч. Тепер дивимося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, три. 453 одиниці. Дивимося, 237 тисяч, тому що клас тисяч, 453.
Дивіться, читаємо числа у таблиці, оскільки бачимо, з'явився розряд сотні тисяч і одразу поділено на класи. Слово тисяч і слово тисяч вимовляємо обов'язково. В кінці одиниць не говоримо. Тобто 134 тисячі 789. Ми не говоримо 134 789. Так говорити не можна. Ми обов'язково говоримо клас тисяч. Тому 134 тисячі 789 одиниць. Так ми теж не говоримо. Одиниці ми вже не називаємо. 140 тисяч, клас тисяч, 864. Дивимося далі. 317 тисяч 35. 317 тисяч 509. 953 тисячі. В розрядах нулі. Дивимось, будь ласка, і записуємо з вами, пишемо завдання 324 і записуємо цифрами числа. Перше для прикладу у вас уже є. 120 тисяч 340, 245 тисяч 70, 300 тисяч 3. Дивимося, тобто 120 тисяч 340, 245 тисяч 70 в розряді сотень 0, 300 тисяч 3. Дивимося, в усній нумерації ми розряди ці не називаємо, що 0 десятків тисяч, 0 одиниць тисяч, 0 сотень, 0 десятків, але на письмі обов'язково позначаємо нулями. Якщо ми пропустимо, то буде просто число 33. Зовсім інше число, це велика помилка, тому не пропускаємо розряди.
Зверніть увагу на числові дані у цих реченнях. Маса Землі менша від маси Сонця у 329 тисяч разів. Найвища точка Землі – вершина гори Еверест, розташована на висоті 8848 метрів над рівнем моря. Найнижча точка на земній кулі – Маріанський жолоб, розташований на глибині 11 022 метри. Зверніть, будь ласка, увагу, що у записах для зручності виділяють кожен клас невеличким проміжком. Чи у класі тисяч там три цифри, чи одна, чи дві, але вони все одно відділені маленьким проміжком для зручності. Одразу потім око сприймає два класи окремо: клас тисяч і клас одиниць. Особливо, якщо це цифри, числа будуть збільшуватись, і на письмі так зручніше виділяти класи між собою. Пишемо, будь ласка, завдання 328. Працюємо з вами з виразами з як що. Один вираз, якщо я пояснюю і коментую разом з вами, два ви запишете і розв'яжете самостійно. Дивимось, будь ласка, ось перед вами вираз. Сума чисел c плюс 200 поділити на 100. Ось він. Відповідно, замість c треба буде по черзі підставити значення. Дивимось на правила запису. Якщо c дорівнює 300, то c додати 200 поділити на 10, на 100 дорівнює. І тепер ось в цей вираз замість c ми підставляємо 300. Тобто, що в нас утворюється? Сума чисел 300 додати 200 поділити на 100. Спочатку виконуємо дію в дужках. 300 плюс 200 – це 500. 500 поділити на 100 дорівнює 5. Два наступних вирази з «якщо» розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Сьогодні ми з вами також працюємо над задачами з буквенними даними. Частково цю тему ми вже з вами розглядали, і я думаю, що деякі з вас згадають. Принцип розв'язування задачі з буквенними даними, в принципі, не відрізняється від звичайної, але Відповіді, як такого розв'язку задачі при виконанні дій не буде. Відповіддю буде ось цей вираз, який ми складемо. Нічого замінювати, підставляти якісь значення замість букв не потрібно. Подивіться, будь ласка, на ділянці лісу росте 145 кленів і це дубів. І складено два вирази. Перший – це скільки дубів, тобто від кількості дубів відняли кількість кленів. Яке питання можна поставити, судячи з цього виразу? На, бо мінус, скільки більше чого? Дубів, тому що від них віднімають, ніж кленів. Наскільки більше дубів, ніж кленів, тому що від значення це віднімають кількість кленів. Дивимось друге. 145 – це кількість кленів плюс кількість дубів. Тобто, яке питання можна поставити? Скільки всього на ділянці разом росте дерев, бо стоїть знак плюс. Скільки всього? Як ви бачите, це і буде відповіддю. Нічого замість це підставляти не потрібно, якщо не сказано. Отже, дивимось, будь ласка, і записуємо. Задача 329. Пишемо у зошиті посередині. Задача 329. Читаємо задачу всі разом. На ділянці лісу росте 78 беріз, а осик на х більше. І бачимо два питання. Тобто треба скласти буде два вирази. Скільки осик росте на ділянці? І друге, скільки всього беріз та осик росте на ділянці. Дивимось, беріз 78, осик на х більше. Спочатку треба дізнатися, скільки осик. Якщо осик на х більше на більше, то це дія додавання. Тобто до кількості беріз треба додати кількість осик. Тобто складаємо вираз. 78 додати х. І пояснення: росте осик. Ось це кількість осик.
Цілий вираз, не одне число. Тепер дивимось питання наступне. Скільки всього беріз та осик росте на ділянці? Ми знаємо, що якщо треба питання в задачі всього, то це знак плюс. Треба додати кількість беріз та кількість осик. Беріз 78. Осик 78 плюс х. Тоді для того, щоб дізнатися, скільки всього на цій ділянці росте беріз і осик, треба 78 додати ось цю суму 78 плюс х. І ми дізнаємося, скільки всього росте на ділянці беріз та осик. 78 додати суму чисел 78 та х. Росте разом осик та беріз. Подивіться ще раз уважно, будь ласка. Зверніть увагу, ми нічого в значення х не підставляємо, ми його залишаємо незмінним. І ось цей вираз, це й буде відповідь до задачі. Пишемо задача 330. А ось в цій задачі є додаткова умова, що замість х треба буде підставити 120, а замість b 178. Тобто дивимось, у магазині є 120 кг слив, 178 кг груш, а яблук на 240 кг більше, ніж слив і груш разом. Скільки кілограмів яблук є в магазині? Тобто, дивимось, будь ласка, що чи можемо ми одразу дізнатися кількість яблук? Ні, тому складаємо коротку умову. Сливи, груші і яблука. Слив 120 кілограмів, груш 178 кілограмів, яблук невідомо, але на 240 кілограмів більше, ніж слив і груш разом. Ось така коротка умова. Тепер нам треба дізнатися, скільки ж яблук в магазині. Але ми не можемо це дізнатися, бо не знаємо, скільки слив і груш разом. Якщо ми дізнаємося, скільки разом, то це знак плюс. Дія додавання. Що треба додати? Кількість слив та кількість груш. Тобто 120 додати 178. І ви дізнаєтеся кількість груш та слив разом. Бо у вас є ці значення.
А яблук на 240 кілограмів більше. Якщо на більше, то це дія додавання. Тобто до результату першої дії треба додати 240. І ви дізнаєтесь, скільки кілограмів яблук є в магазині. Тобто, зверніть увагу, якщо є в умові задачі, в завданні ось ці значення, то ви замінюєте букви. Якщо в попередній задачі цих значень не було, то ми розв'язуємо буквений вираз, складаємо і залишаємо його такому ж вигляді. Нічого самостійно ви не підставляєте. Задачу 330 я повністю прокоментувала, пояснила, тому вам залишилось тільки записати розв'язання цієї задачі. Не забувайте про пояснення, про відповідь. Все записуємо каліграфічно та охайно. Отже, на цьому наш урок добігає кінця. Вам треба записати розв'язок задачі. Попередню задачу я пояснила, вам тільки треба було записати розв'язок, повністю оформити, перевірити записану гарно класну роботу та надіслати її у Classroom. Домашнього завдання з математики сьогодні немає. Вам треба гарненько опрацювати тільки класну роботу. На цьому наш урок закінчується. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, вам було цікаво, зрозуміло те, що я пояснюю. Перевірю це на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення.